На військову службу пішов у дві тисячі сьомому році, це на Сорочну перший раз. Служив у Київській області, там, у Переяслав-Хмельницькому районі, на, на командира града вчився. Ну і так далі, як пішло життя, як у всіх у нас, ну, поїхав там на заробітки, щоб заробляти кошти. І двадцять третього, типу, там мене питаються друзі, кажуть, що ти думаєш, буде війна? Я кажу, завтра почнеться. Вони кажуть, а що ти це взяв? Кажу, ну сьогодні у Росії двадцять третій день армії, вони сьогодні побухають, завтра полізуть, кажуть, на нашу землю. Ну, так і сталося. Ну, я приїхав додому, збираюсь, дружина плаче, каже, ти куди? Я кажу, ну та що, та йдемо, кажу, захищати, я не хочу, щоб тут в нашому селі навіть бої проходили ще десь, кажу, чи в Калуші, чи в нашому навіть районі. Ну, ми зібрались, я всім сказав, всі так дивляться на мене, кажуть, що ти кажете, почекай, там то все. Ну, я, дружина ще один день мене затримала, двадцять п'ятого числа я прийшов на воєнкомат. Е, мені кажуть, давай йди комісію обходи. Я, я ж таке перший раз в житті побачив, ну, як комісію обходити, кажу, під час такої, ну, ситуації. Це, типу, моя, я, моя думка могла бути, що давайте вже зброю прямо на воєнкоматі, і ми йдемо туди. Ну, так не вийшло. Забрали шість, вісім чоловік. І кажуть, ви йдете в ту батарею. Ну, та добре, йдемо в ту батарею, приїжджаємо, у нас пилорама серед поля. І тут е, такі, ти виходиш на вулицю і дивишся. Так. Спереді москалі, ззаді наші, а ми посередині сидимо. І ми дивимося тільки на перестрілочий вогонь. Думаю, де нас привезли, що сталося? Капець, тут жопа нам, думаю. <laughs> Оце я попав. Ну, слава Богу, все, все було добре. Приходить до мене командир та каже, Тарас, каже, коротше, давай готуй своїх, каже, зараз будемо відправку, нас кажу, куди? Ну, каже, техніку, каже, все, каже, ми виїжджаємо на Бахмут. Я так подумав, о, оце тепер жопа. Ну, тут ми їх відігнали, це легше нам показалось. А там населення просто дуже непривітне. Так як порівняти з цими людьми, а з цими це дуже, типа, порівняння дуже тяжке. Як то вони тяжкі люди, вони тільки щось... Як для них робиш добре, вони типа, до тебе ще можуть ставитись добре. Ну, якщо ти їм щось скажеш, можеш розчитувати ніж в спину, це дуже погано. Ну, коли вони голодні, так, вони прийдуть до тебе попросять, пожебрають, і вони будуть до тебе дуже добрі. Ну, порівняти з нашим, от, я рахую нашу державу, це нормально, ну, по цей знак Дніпропетровська область, де границя. Я <laughs> як переїжджав цей знак, мене серце дуже аж раділо, що я вже на Україні, не на Росії. Бо, хоча це Україна, Донбас, але там люди негативні дуже. Є, ну, є, я не кажу, що всі, ну, сімдесят, моя думка, процентів це негативу. Просто-напросто. Ми заїхали в село, таке село Кліщіївка.
І воно нам зразу не сподобалось, бо від людей негатив пішов. Бо це з боку Бахмута, це десь в районі семи кілометрів, вроді шести, десь так. Ну, десь так зі сторони. І люди всі там щось ходять, ходять, і такі на нас дивляться. Ну, ми з кумом там їздили по Бахмуту часто дуже. І, ну, він ще тоді не був кумом, правда. <laughs> Але їздили по Бахмуту, і от ракети прилітали, от там ті е, ждуни, ми їх називали. Вони, типу, там виходили з квартир, типу, там де радка велика в будинку, вона виходить і, і каже, що, помочь приїхали? Ну, а ми такі кажемо, так, русский мир чекати, кажемо. <laughs> І вони так вже все зразу всі відходили. Ну, вони якісь, як, я не знаю, як правильно може вимовити, не люди, може ще якось там, ну, люди не дуже привітні. Я не знаю, я просто не був ще на Запорізькому, Херсонському і е, Харківському напрямку, як там люди. Ну, я думаю, може, що не так, як. Але, ну, я не був, я не буду брехати. Я перші дні заїхав в травні місяці в Бахмут. Дуже красиве місто було. І місто тюльпанів я його називав, бо дуже багато тюльпанів було. Парк в тюльпанах, все в тюльпанах, ну, місто дуже красиве було. І навіть як при в'їзді було такий там літачок, він теж був в тюльпанах. Ну, він зараз на даний момент ще існує, ну, <laughs> розбитий дуже сильно. На, на даний час наші мої товариші в стороні Соледара ще так і воюють. Ну, я не знаю, я приїжджав до них, недавно я їздив до них в гості, як то кажуть, до побратимів, щоб зустрітись. Вони кажуть, що немає нічого доброго, бо дуже москаль, як то кажуть, багато накуп... ну, війська дуже має і немає нас спроможності його зупинити такої. Але я їм говорю, кажу, братва, кажу, то ми ж стояли, то будемо стояти. Ну, каже, ну, вони з мене сміються тепер, каже, ти, ти мусиш так говорити, каже, бо ти вже вдома, ти, каже, братва, <laughs> мусиш стояти. Я кажу, то я, і, я готовий до вас звернутися. Але у мене, мене дружина не відпускає. Він каже, ну, ми знаємо, каже, тобі дружина, ти тоді їхав на, е, з комбатом шукати позиції, і тобі дочка дзвонить тату. Кажу, що сталося? Та мама швидка забрала, каже, поїхала родити. Я такий, в смислі? Та кажу, прямому, каже. Тут через хвилин десять доця передзвонює, я такий сижу в машині, бо комбат відійшов на нову пошту. Сижу в машині. І тут доця дзвонить, каже, тату, все, Іринка Христинка народилась. Я такий став, кажу, не знаю, що говорити, комбат підходить до мене та каже, що ти такий сидиш, каже, задуманий. Каже, та нічого, Петро Михайлович, кажу.
Сталося неочікуване. Він каже, що сталося? Кажу. Ну, та кажу, доці народились. Ну, каже, ну, а що ти тут сидиш? А я кажу, ну, та що, я не знаю, вказівки чекаю. Кажу, та їдемо зараз на позиції. Каже, які позиції? Каже, давай шміруй додому, каже. Каже, тут зараз Інтерсіті, каже, через двадцять хвилин. <laughs> Каже. Дружина мені дзвонить, каже, чуєш, каже, а що ти, каже, не думаєш звільнятися? Кажу, та комбат рапорт не підписує. Вона дзвонить до комбата, каже, Петро, каже, а що ви, каже, мов, Тарасові рапорта не підписуєте? Каже, ну добре, каже Зоряна, каже, а ваш Тарас хоча рапорт написав, каже. <laughs> Ну, я ще прослужив, ну він приїжджає до мене, я думаю, що він ніколи не приїжджає там до нас туди-сюди, бо він своїми е, хлопцями, ну так, було ж, є водії, там е, такі, він своїми так приїжджає до мене, каже, ходи з тобою дуже є серйозна розмова. Та я такий ставка. Кажу, що таке? Що стало вже? Ну, думаю, якісь проблеми з когось, ще щось там, може. Він каже, що дружина, е, що я рапорта тобі не підписую, що ти брешеш? Та я кажу, а як я маю прословити цю службу? <laughs> Кажу. Він каже, ні, каже, давай сьогодні рапорта, каже, п'ятнадцять днів ти вдома. Ну, та каже, добре. Він через два дня дзвонить, каже, ти рапорт написав? Кажу, та кажу, щось завернули, кажу, бо не, дві помилки там зробив туди-сюди. І кажу, не виходить, кажу, не пройшов. Каже, давай хватить мені брехати, каже, я зараз сюди приїжджаю, каже, і ми їдемо з тобою разом в штаб, каже, і я тебе зараз, каже, не за десять днів звільню, каже, я тебе зараз за п'ять днів звільню. Він приїхав, правда, за п'ять днів мене звільнив від служби військової, ну, правда, тяжко було звідти йти, бо, як то кажеться, побратими то вже стали рідними братами. Ну, деякі там кумами, а дехто і, і так далі. Святим вечором я був там на Донбасі. Це зараз сім тисяч там було ще ждунів в Покровську. Ми зустрічалися з хлопцями там з сто п'ятдесят п'ятої бригади, з двадцять п'ятої, з різних бригад. Це вони говорять, що сім тисяч чоловік ще там живуть, і вони здають. Ще коригують вогнем. А то це є було, як то кажуть, треба тебе було посвятити трошки до війни, підготувати, як то кажуть. Ну, перші чотирнадцятий рік дуже був тяжкий. Останні п'ятнадцятий, то ще чуть-чуть так, ну, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший. Це було, як то кажуть, тяжкого нічого не було. Артилерист рахується та якби бог війни. І їх, їх полон не беруть, їх зразу на місці. Ну, але краще, щоб, ну, катують так, звичайно, хочуть знати, де твої там машини, там все так, ну, не хочуть все знати. Ну, вибивають спочатку, а потім тебе вб'ють і так, і так. От так, як от хлопці вчора на відео.
Це було теж артилеристи видали.
Ну, ні, вони не були артилеристи, це така просто бригада. Е, ну, там нам розказували за таку бригаду, що є в Росії, що вони знущаються і зразу вбивають. Просто, ну, я вчора подивився цей жах і От вони там ще були теж їхні відео, але інших, з їхніх бригад, я так зрозумів, було тридцята от їхня бригада, так? Що е, вони горло просто перерізали. Ну, це як, це як поросяті. Ну, це, це не люди просто. Ну, я не знаю. Наші таке, ну, настільки, от ми теж, ми, нам попадались навіть Вагнера, ми цього взяли, були в плен там з другом. Ну, ну, йшов.
Розкажіть, можете розказати? Як, як то?
Ну, ми їхали машиною, він там йде під Бахмутом, таке село Іванівське. Він йде, ну я кажу, о, пацани, а де сепар, кажу, валити. Ну, я кажу, та який, каже, дивись, якийсь бомж, кажу. Ні, я кажу, подивіться, яка в нього якась файна така окантовочка, кажу, кругом, кажу. Я просто я їхав за рулем, і я передивився. Він каже, ну зараз, каже, заїдемо. А ми, ми їхали якраз на заряджаючий пункт. А він якраз в нашу сторону йшов туди на поле. Ну, так ми всі до бою там сказали пацанам, пацани окружили, типу, ну і дивимося, і валить просто тупо до нас, типу, так як бомж. Ми підходимо ближче, дивимося, ого, то щось в нього такі білі зуби, у бомжа такого не може бути. Такі, правда, він зарослий, окантовочка, білі зуби, такі нігтики чистенькі, ми дивимося, нічого собі, в нього, у нас таке, такого немає навіть. Ми підходимо, ми його взяли, типу, він почав щось спочатку по-русски говорити. Ну, правда, не хотів прилягнути, та помогли. <laughs> Тут він вже починає по-своєму говорити. Він вже, ми його не розуміли, що... Ну, там почала провірка. В нього цвях двохсотка був і жестяна банка від сімнадцять п'ятнадцять пива. Це їхній, типу, опізнавальний знак від банка була від сімнадцять п'ятнадцять, ще якийсь підрозділ. А цвях, це, типу, він міг любого заколоти. Навіть вночі там хтось спав. Ну, він там спочатку нам казав, каже, вам, бендери, пі-пі-пі-пі. А, ну, ми кажемо, та добре, та тобі теж пі-пі-пі. <laughs> Я попав в дуже прекрасну батарею. І я їм дуже вдячний за всю службу, що ми провели разом з ними. Навіть вдячний, що ми подружились так. Може, і були в когось негативи на мене, і в мене на когось, але вони проходили. Вони могли пробути там дві години, три, ну, день максимум. Ну, на слідчий день ми всі ставали разом і все робили. Були як одна сім'я. Так, дуже зараз хлопців мало залишилось, одні звільнились, одні загинули, а треті пішли додому. <laughs> Ну, але правда, ще коли... саме найкозирніший колектив ще залишився. Ще до сьогоднішнього.
Ну, вас тягне, вас тягне.
Та мене, мене, мене мало, я, я з ними як не поспілкуюсь два рази на день, я <laughs> не можу. Я встаю, зранку дзвоню, обід можу подзвонити, вечором можу подзвонити. Ну, просто, в мене там кум, в мене там друзі, в мене, ну, це моя друга родина, як то кажуть.
Ви не виключаєте варіант, що як трошки дівчатка підростуть, ви...
У мене вже таке у планах і було. Ну, тільки <laughs> дружина, якби це знає, це буде дуже погано.
Так, от, хлопці питаються мене, кажуть, коли вертаєшся? Я кажу, технік скоро приїде.
Це технік, це у вас був позивний.
Це позивний. А я працював техніком, я був старшим техніком батареї, та якби в мене, ну, було одинадцять машин, і дванадцята це була у нас одна на, я не знаю, скільки взагалі, ну, шість було на цілу Україну, але у нас одна з них, саме перша була у нас. Я її отримав ще на Київщині. Це вампір, це чеська Татра, вона установка «Град». Це була сама козирна машина, ну і сама найдорожча. <laughs> Вона дуже високо ціниться і, ну, і саме вона дуже точно стріляла, вона була саме дуже устойчива. Хочу свої ставки, віддихаючи, для хлопців, для реабілітації, щоб ми, наші хлопці приїжджали до мене, всі колеги, всі, на навколишніх всіх сіл, які будуть військові, щоб ми там всі зустрічались, рибалили. Оце в мене мрія. Для всіх нас, щоб ми приїжджали, зустрічалися з друзями. І, бо я дуже сильно люблю сам рибалку.